Громадські та політичні організації Івано-Франківська на посаду міського голови підтримують кандидата Віктора Анушкевичуса. Аби засвідчити таку позицію, рівно двадцять сім лідерів звернулися до мешканців міста. За понад чотири роки головування Анушкевичуса, кажуть активісти, Івано-Франківськ отримав якісні зміни. Здоров'я людини стало одним із пріоритетних принципів для його команди. Відтак за каденцію міського голови двічі збільшувалося фінансування медичної галузі. Усі лікарні отримали оновлену матеріально-технічну базу.
Міська клінічна лікарня номер один оновилася новою рентгенологічною устаткуванням, новим У З Д-апаратом, новою ендоскопічною апаратурою, оснащенням для клінічної лабораторії. Тим самим може і потішитися Центральна міська клінічна лікарня, дитяча лікарня, міський пологовий будинок.
Відчули соціальний захист зі сторони міського голови Віктора Анушкевичуса і ветерани Великої Вітчизняної, вояки УПА та афганці. Останні кажуть, понад двадцять років чекали пам'ятника полеглим у афганській війні, і лише за каденції Анушкевичуса у місті з'явився і пам'ятник, і капличка.
Це вагомий внесок, який дійсно дав нам прийти туди, поклонитися до своїх побратимів, яких двадцять років стояв чорний камінь, ніким не обслужений. Зараз це питання вирішилося, і ми спокійно можемо помолитися і піти віддати дань тим людям, які загинули. Також надання житла деяким категоріям ветеранів війни, військовослужбовцям.
Тож вдруге, обравши Віктора Анушкевичуса міським головою, переконані активісти організацій, місто матиме чітку гарантію стабільності та економічного процвітання, подальшого розвитку культури, освіти, медицини. Саме йому належить продовжити розпочате.